І зараз зробимо такий трохи стрибочок вже в двадцяте століття. Е, і наступна наша тема буде е, догма про непорочне зачаття е, Діви Марії, про те, як вона розвинулася, як вчення церкви про неї говорить. Е, єдине, що зразу пригадую, так як ми вже на попередніх е, заняттях говорили, коли ми говоримо про непорочне зачаття Діви Марії, його не треба плутати з дівичим, дівственним зачаттям Ісуса Христа в лоні Марії, а тут йдеться про те, як Марія була зачата в лоні Йоакима, в лоні Анни і в подружжі з Йоакимом. І коли йдеться про непорочне зачаття, свято, яке ми святкуємо, то йдеться саме про те, як Марія появилася на світ, але детальніше ми вже поговоримо, як воно появилося. Ми маємо те, що це свято насправді, хоч ми звикли, що воно зараз більше згадується в Латинській церкві, але насправді на християнському сході воно е, започатковується, розповсюджується раніше вже з сьомого-восьмого століття. Е, на Заході е, воно розвивається в восьмому, потім до одинадцятого століття воно йде з Ірландії і рухається в Англію і так далі, потім по Європі. Е, Єдине, що нам треба зразу звернути увагу на таку річ, наприклад, не завжди в церкві формулювалося то, так як ми звикли до тих формулювань, які маємо зараз. Наприклад, ми маємо святого Ансельма Кентерберійського, і він там пише твір про дівственне зачаття, і він пише про те, що Марія Діва була зачата з первородним гріхом, але вже в своєму лоні матері була відкуплена і освячена, тому вона була вільна від будь-якого особистого гріха потім, і вона вже при зачатті була одягнена в таку сяючу чистоту, як ніхто інший. Але згодом в церкві такі формулювання почали, е, така ідея трансформовуватися в інше формулювання. Е, наприклад, ніби треба вернутися, що в церкві взагалі здавна існувала така віра, яка розвивалася і панувала по всіх і на Заході, і на Сході, зокрема дуже чітко на Сході, про те, що її святість е, завжди описували, що Марія є всесвятою, Панагія, і що е, вона була вільна від будь-якої плями, е, будь-якого гріха. І тому ми Марію в молитвах звертаємо, що вона є всесвята, що вона була повністю во всьому, е, у всіх її е, від початків е, святою.
І перш ніж йти до розуміння, що означає взагалі непорочне зачаття і чому от існує ось та така трохи розрізнення. Бо бачите, коли ми говоримо про непорочне зачаття, тут такий трохи негативний, мінусовий контекст, бо ніби що, щось таке непорочне. А коли ми, ми говоримо про схід, то воно тут більше такий як позитивний контекст, ніби в плюсі, що вона є все свята, що тут вона є з одної сторони без порока, а тут йдеться більше про її чисноту, що вона є все свята. І для того, щоб нам правильно зрозуміти, що мається на увазі, коли ми говоримо про непорочне зачаття, нам треба зробити ще крок назад, як розвивалося богослов'я, і зачепити взагалі розуміння, що таке первородний гріх. Тому що ми не можемо говорити про розуміння непорочного зачаття, поки ми не розберемося, що ж насправді означає поняття первородного гріха. Бо сам по собі термін первородний гріх, от такий, так як він є, розвинув, започаткував святий Августин, той, що написав сповідь, той, що є великим богословом Західної церкви, той початок п'ятого століття. До речі, він був теж запрошений на той Ефеський собор, який, на якому засудили Несторія, але вже на, на час, коли собор мав прийти, то Августин помер. І він формулює своє таке богословську думку про первородний гріх на таких найперше біблійних ключах, що ми чуємо завжди в псалмі, наприклад, п'ятдесятому, що «Я в беззаконні народився і в гріху зачала мене мати моя», або такий фундаментальний ключовий стих, який коментує святий Августин, то є з послання до римлян. Ми десь на днях будемо чути його на літургії, що як через одного чоловіка гріх увійшов у світ, і з гріхом смерть, так і смерть перейшла на всіх людей, бо всі згрішили. Тобто, що коли ми говоримо про первородний гріх, тут мається на увазі, що то є, йдеться про гріх Адама, який перейшов, ніби з коментування Августина, перейшов на всіх людей, що в Адамі всі люди згрішили. Що ось цей гріх Адама, він стосується не тільки його особистий гріх, що щось таке, що він зробив, але то є щось таке, що заторкнуло всіх людей, всі наступні покоління. І загалом, як брати, що в святого Августина первородний гріх, то є такий радше стан позбавлення первородної святості і справедливості, в якому народжуються всі люди. І це ніби не є чисто особиста провина, що я народжуюся з ним, і я вже зразу винний від, від народження. Але то є стан, який ми, як люди з людською природою, успадковуємо від Адама, і він передається нащадкам не таким ніби наслідуванням, спадкоємством, а розмноженням, то, що то, ніби що той первородний гріх, він йде на всіх, всіх, всіх людей по, по, через покоління. Отак, так як люди появляються на світ, так і той первородний гріх передається е, е, людям. Але тут треба ще е, звернути увагу е, на... Ну, і, і, і десь так ми на тому є. Бо нас, нам треба зрозуміти ось це розуміння первородного гріха, тому що ми на Сході частіше говоримо просто про гріх Адама. Ніби, первор, що, ніби говориться, йдеться про одне і те саме, але має трохи інший контекст, трохи інше е, розуміння, е, про що говориться. Тут ми бачимо, таку йдеться як про провину, трохи таке як юридичне, що от людина є переступ, і той переступ передається від Адама і всім іншим. Коли ми говоримо про східне розуміння гріха Адама, воно йде як радше ем, гріх прародичів, як зранення людської природи. Що от Адам згрішив е, через те, що Адам був людиною, е, і постраждала людська природа, і тепер всі ми люди, які маємо ту саму людську природу, ми є зранені тим гріхом, що ми народжуємося вже з тою раною, яку завдав сам собі Адам з Євою. І воно має трохи інше ніби розуміння по відношенню того, як ми говоримо про первородний гріх. Але тепер ми вертаємося вже в історію і дивимося на п'ятнадцяте століття. Папа Сикст четвертий, він встановлює вже свято непорочного зачаття в Римі, і потім він ще забороняє суперечки між імакулистами і макулистами. То є дві такі течії богословів, які існували на той час, <coughs> які сперечалися, чи мала Марія первородний гріх, чи не мала. В одних були одні аргументи, в інших були другі. Одні казали, що вона не мала би його мати, інші говорили, що лише один Ісус Христос не мав цього гріха. І папа, бачачи ось ці суперечки, він забороняє ті суперечки між ними і встановлює свято непорочного зачаття спочатку в Римі. Потім воно через кілька століть, через папу Климента одинадцятого, він робить то свято тепер обов'язковим не тільки ніби в Римі і місцевим, а по всій католицькій церкві воно є як окреме свято, яке зобов'язує всіх. А ще через століття папа Пій дев'ятий, він проголошує догму про непорочне зачаття. Ми потім про неї поговоримо детальніше, але загалом ніби ось цю всю ідею про непорочне зачаття розробляє одні ту термінологію на відповідь в, в час тих дискусій, чи вона мала, була непорочно зачатою, чи не була непорочно зачатою, такий монах-францисканець Іван Дунс Скот. Він з тринадцятого-чотирнадцятого століття, якраз от коли відбувалися оті всі е, ніби дискусії, і саме він ніби розпрацьовує ідею про те, що Марія в силу особливого привілею була наперед збережена від первородного гріха.
Але тут ми йдемо е, далі. Ми йдемо до Тридентського собору, тому що це і той собор, е, знаєте, е, що після того, як в, е, ми маємо шістнадцяте століття, тоді сталася реформація, е, проти, хвиля протестантизму поглинула Європу, і католицька церква відреагувала контрреформацією, е, відреагувала тим, що е, треба було е, зібратися, зрозуміти вчення церкви. Вони тоді почали, е, зібрали Тридентійський собор, Тридентський собор, і на ньому було вирішено дуже багато різних е, таких богословських, важливих для католицького вчення ідей. Вони були затверджені в різних декретах, і, зокрема, в один декрет був присвячений ідеї первородного гріха. І що, що йдеться в тому декреті, ніби як звучить догма про е, первородний гріх? По-перше, йдеться про те, що первородний гріх передається людською природою, а не наслідуванням. І він, тобто він не є особистим гріхом, але то є стан втрати Божої благодаті. Тобто, що самим фактом, що от воно, що ми маємо людську природу, ми вже є доторкнуті до того, що ми маємо втратили ту Божу благодать. Але зворотньо хрещення, тайне хрещення повністю змиває цю провину за первородний гріх, і, е, і, але е, змиває провину, а не просто перестає е, приписуватись людині. Тобто, що людина в хрещенні повністю позбувається цього первородного гріха, е, але ніби людська пожадливість, е, людська гріховність, вона продовжує тривати, і вона залишається після хрещення. І то є радше для того, щоб людина охрещена могла далі перебувати в свободі вибору, вона могла далі своїми вчинками, своїми виборами висловлювати перемогу над гріхом. Ну і знову правило, ідея про те, що тому всі люди народжуються з первородним гріхом. Але що стосується особи Богородиці, і цей самий е, декрет того самого Тридентійського собору, він говорить, що так само цей священний собор проголошує, що він не має наміру торкатися в цьому декреті, е, що стосується первородного гріха, блаженну і непорочну Діву Марію, Мати Божу, а бажає, щоб дотримувалися всіх встановлення блаженої пам'яті Папи Сикста четвертого під загрозою тих, що містяться в встановленнях, які оновлює собор. Тобто, по суті, тут говориться про те, що те, що говориться про первородний гріх, воно не стосується особи Марії. Що ось те, що там, що всі люди народилися з первородним гріхом, це не є про її особу, але радиться, що тут Тридентійський собор вертається до думки Сикста четвертого. Пам'ятайте, що той той, який заборонив суперечки між тими богословами і встановив свято непорочного зачаття в Римі. Тобто і тут встановлюється і підтверджується про те, що е, взагалі, чим є первородний гріх, встановлюється догма, і з іншої сторони говориться про те, що первородний гріх – це є щось таке, що не про Богородицю. І згодом, е, що е, ми маємо, коли, е, щоб ніби тепер зробити такий маленький підсумок того розуміння первородного гріха, що людина внаслідок гріхопадіння прародичів, то говорить наш катехизм, або первородного гріха втратила рай і не може повернутися до дерева життя інакше, як тільки Божою силою. Тому людина потребує Божого спасіння. Тобто первородний гріх або гріх Адама в нас розуміється як те, що людина тепер потребує спасіння, вона є слабка перед гріхом, і ось це є той стан людської гріховності, він в нас продовжується. І от після тих всіх-всіх дискусій ми в дев'ятнадцятому столітті маємо папу Пія дев'ятого, який тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року своєю буллою Ineffabilis Deus або Невимовний Бог вирішує, і він проголошує догму про непорочне зачаття. І тут нам треба зрозуміти, як вона звучить і яке в неї є значення. Що владою нашого Господа Ісуса Христа, блаженних апостолів Петра і Павла і нашою владою заявляємо, проголошуємо і встановлюємо, що вчення, яке дотримується того, що преблаженна Діва Марія з самого першого моменту свого зачаття особливою благодаттю і привілеєм всемогутнього Бога з огляду на заслуги Ісуса Христа, Спасителя людського роду, була захоронена від будь-якої плями первородного гріха. Це є вченням, що є об'явлене Богом, і тому в нього треба твердо і незмінно вірити усім вірним. Тобто тут ми бачимо головні такі формулювання, що вона, по-перше, від першого моменту свого зачаття є вбережена і особливою благодаттю і привілеєм Всемогутнього Бога з огляду на заслуги Ісуса Христа. Тобто, що означає? Що Ісус Христос і надалі продовжує бути Спасителем і для своєї матері теж, що вона заслуга, що вона отримує по тих, ті, ті заслуги, які приніс Ісус Христос як Спаситель для всіх людей, спасіння людського роду, він, вона теж їх має, але з особливою благодаттю і привілеєм, що вона була захоронена від будь-якої плями первородного гріха. Тобто від початку вона не, вона не була якось там спочатку мала цей гріх чи потім очищена, але вона вже від початку, від першого моменту була захоронена від первородного гріха. Вона не мала його від початків.
Е, І тут говориться про те, що це є вчення, об'явлене Богом, і тому в нього треба твердо, незмінно вірити всім людям. Тобто воно стає частиною того, в що вірить церква. І тут і, в чому полягає те, що воно було об'явлене Богом від початків. Вернемося до тих текстів, які ми вже справді говорили багато разів про них, але тут згадується про вірш, який ми називали Протоєвангеліє, або перша добра новина, або перша благовість. В той момент, коли було сталося гріхопадіння, і книга Буття описує про ворожнечу між змієм і жінкою, і так само між його потомством і її потомством, що воно розчавить їй голову. І тут католицька церква трактує це як пророцтво про Марію, нову Єву, яка разом з Ісусом Христом, своїм сином, перемагає гріх. І тут Марія відіграє таку важливу роль в спасінні, що логічно з того, що вона була збережена від гріха від самого початку. Е, ніби йдеться про те, що е, тут е, в тому пророцтві е, з книги Буття про те, що людина буде спасенна, потім, е, потім говориться про те, що саме жінка і її потомство є та, яка перемагає гріх, перемагає змія. І Богородиця, вона вже від початків була таю, тою, яка перемагає е, злого. І е, в Євангелії від Луки потім теж наголошується на слові про те, що вона є благодатна, коли є привітання на Благовіщення, ангел говорить, що вона благодатна, і то є е, ніби ото грецьке слово кехарітомене, яке е, радше говорить, що вона обрадована, вона наповнена Божою благодаттю особливим чином, що е, та благодать, вона є в неї ніби повна благодаті, от ніби, якщо ми можемо перекласти, говорить якраз про повноту, що вона є вповні в усьому, що вона є благодатна, вона, вона є, вона є благодатна. Тобто то є повнота її благодаті, яку вона отримала від Ісуса Христа. І так само те, що Єлизавета говорить, коли сповнена Святи, Святим Духом, говорить: благословенна ти між жінками і благословений плід утроби твоєї, звідкіля мені, що прийшла мати Господа мого до мене. Ось це те, що ми вже згадували, по-перше, згадка про те, що той, хто є в її лоні, є, є Господом, є Господь, є Бог. А друге про те, що Марія є благословенна між жінками, і її плід теж є благословений. Що ось це благословення, воно ніби через те, що вона мала стати матір'ю для Ісуса Христа, вона мала бути вповні благословенною. Е, так. Підкажіть мені, чи тут є меж більш зрозуміло, що мається на увазі? Так. Так.
Православні.
Ну, є, є просто інше е, трактування, так як я вже говорив, що в православній е, традиції більше й говориться про те, що вона є всесвятою. І через те, що є трохи різне розуміння, що таке первородний гріх, в католицькій традиції говориться, що є первородний гріх, ота як святий Августин написав, і потім на Тридентському соборі було затверджено. В східній традиції більше просто говориться про зраненість людської природи, і що Богородиця е, мала, е, що як донька Адама, теж вона мала ту людську природу, але вона потім, е, прийнявши Христа, освятила ту людську природу. Е, ніби тут йдеться про різні розуміння е, первородного гріха. Я розумію, що нам трошки є важко то, е, зрозуміти е, в нас в греко-католицькій церкві, бо в нас ніби ми водночас маємо все те, що пише в католицькій церкві, в католицькому катехизмі. Ми повністю приймаємо і визнаємо думку про первородний гріх і про те все, що там сказано. У нас на проповіді, на хрещеннях, як є якісь хрестини, то так і говориться, що от людина е, сьогодні позбавляється первородного гріха. Але з іншої сторони, в нас теж в всіх молитвах згадується і оспівується Богородиця як всесвяту, як та, яка зцілила нас від того, що зробив Адам. І ніби в нас трохи воно є так переплетено, але тут йдеться саме про те, що Марія є збережена від первородного гріха.
Свято Анни було наголошено непорочне зачаття святої Анни.
Mm.
Свято Анни.
Ну, ніби воно не то через те, що це є непорочне зачаття, воно не скасовує заслуги ніби святої Анни, що в цей день воно почитається, то й далі лишається зимової Анни і так.
Анна. Анна.
Так, ну, то є через те, ну, воно так і є, і насправді та, з сторони православної е, традиції часом було критиковано, що не треба, що не було потреби взагалі приймати ту догму, бо ми і так в то віримо, і що для чого було проголошувати окремо догму. Е, ніби то була така в ту сторону, ніби що, що було чимось зайвим. З іншої сторони, в католицькій церкві воно дуже було, з одної сторони, і, і з причиною стало, і з іншої сторони потім і розвинуло велике почитання особи Богородиці, що воно було потім на хвилі наступною догмою, от зараз ми будемо говорити про внебовзяття, воно потім розвивається те, що ми маємо об'явлення в Люрді, Фатімі, і ніби це все насправді є буквально різниця сімдесят років, коли це все відбувається. Що...
Це догма після
Е, ні, це, це тисяча вісімсот п'ятдесят четвертий рік, то е, інше. Тут е, це було об'явлення святої Бернадетти, якщо я не помиляюся, яка е, там, де говорилося про те, що Марія об'явилася і сказала, що я є непорочне зачаття. Але ніби та, та, а, та, а, там, там потім ми будемо ще просто говорити про Фатіму, ніби окремо, то є, ніби то, то два, два різних е, речей. Та. Е, в них просто зовсім інше розуміння первородного гріха. Так. Та, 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 та. Вони, в них то не так трохи.
І вони не визнають догми.
Ні, ні, то це не був і собор, це була була папи е, Римського, і вони того, е, ніби віру в те, що Богородиця є всесвятою, є, в них є, але в них воно не звучить так, як в нас непорочним зачаттям. Гаразд. Я думаю, що може буде детальніше зрозуміло, коли ми ще пройдемо наступну тему. Е,